Всім привіт! Сьогодні я знайшла такий дивний і загадковий канал judemines дві тисячі шість. І перед тим, як подивитись його моторошну і дивну історію, ми подивимось його опис. Ти можеш піти куди завгодно, робити що завгодно, бути ким завгодно, просто заплющ свої очі. Тут всього вісім відео, і по заставкам ми можемо побачити, що вони йдуть по Майнкрафту. Тут ми знайомимося з засновником каналу Джудом. Але він каже, що його сім'я не настільки багата, щоб купити власний сервер. Тому він знайшов порожній е, faction сервер і зможе грати, зможе на ньому трошки пожити.
I saw her standing in the street alone. Her head was down, face locked
Зверніть увагу, як називається сервер. Сервер називається R E M Factions. Тобто R E M, грубо кажучи, це фаза людського сну, коли, коли людина бачить сни. Тому є, е, ми знову повертаємося до теорії, що канал Джуда пов'язаний із сном, і все, що він бачить, це галюцинація. Або один довгий сон.
I wished I had a number so I could make her love unknown. And then I tell her, look into never let go.
Він оглядає сервер. Потім прописує в чат комар-, команду R T P, щоб його е, телепортувало в рандомну е, частину світу. Джуд починає кудись іти.
І тут він натикається на якісь споруди. Можливо, це споруди, які будували гравці, які колись грали на цьому сервері. Але чому вони покинули цей сервер? І чому цей сервер порожній? Запитань стає все більше і більше, а відповідей досі немає.
As I was about to open her door, I saw the guy that she was waiting for.
Раптом він натикається на ущелину, в якій хтось примудрився зробити шикарну базу.
He had no flowers. Free to decide. We will love and let love. We are free to believe. We will love and let love. We are free to believe. We will love and let go. We never
Чекайте, що? Він пише, що це він збудував цю базу, хоча ми явно бачили, як він просто йшов і знайшов її на своєму шляху.